Вшанування пам'яті, символізм та паралелі. До Дня пам'яті жертв Голодомору у Рівному провели арт-імпрезу «Хліб, який їдять після смерті». Організувала захід письменниця Ірина Буковецька-Рачковська. Розповідає, він покликаний вшанувати пам'ять та провести паралелі між подіями минулого століття та сьогодення.
Голодомор і сьогоднішні звірства, які несу, які несе за собою ця російсько-українська війна, вони мають одинаковий характер, одинаковий план знищити Україну як не просто як державу, а як середовище певної культури, певних цінностей і певної ідеології.
Учасниками перформансу стали рідні полеглих захисників. Саме вони виносили на сцену хліб. Алла Семенчук, мама загиблого воїна, яка долучилася до заходу, розповідає, це своєрідне віддання шани загиблим.
Ми маємо винести хліб, і кожна, кожна хлібина має свій символ. Е, поминання наших героїв. Ми віримо, що душі їхні на небі, вони нас бачать і нам допомагають з небес.
Ірина Буковецька-Рачковська, організаторка заходу, зазначає, хліб у перформансі став головним, оскільки є символом життя та перевтілення.
Хліб – це є фактично символ цього переродження, тому що, як відомо, згідно таких джерел етнографічних, що зерно, попадаючи в землю, воно помирає, його ховають для того, аби воно народилося і мало інше життя, іншу форму, і мало того, щоб воно давало через хліб ще життя і іншим людям.
Під час завершальної частини заходу кожен з присутніх з'їв шматочок поминального хліба у знак пам'яті про жертв Голодомору та загиблих воїнів сучасності. День пам'яті жертв Голодомору щорічно відзначають двадцять п'ятого листопада. Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ай ті ві.